I was born eighty-seven years ago. For sixty-five years I've ruled as Tamriel's emperor. But for all these years, I've never been the ruler of my own dreams. I have seen the gates of oblivion, beyond which no waking eye may see. Behold, in darkness a doom sweeps the land.
Вітаю! Гадаю, як і для більшості з вас, моєю першою грою в серії Elder Scrolls стала Skyrim. Наразі це остання номерна частина, якщо не враховувати TES Online та усілякі мобільні спін-оффи. Давайте зробимо вигляд, що їх ніколи не існувало. Культова серія бере свій початок ще з дев'яносто четвертого року, але найбільше уваги зазвичай привертають три частини – Morrowind, Oblivion та вже згаданий Skyrim. Так, ми чекаємо шості стародавні сувої вже понад чотирнадцять років, і, схоже, чекати ще щонайменше чотири. Bethesda має один фетиш – перевипускати Skyrim кожні п'ять років. Ми вже бачили Special Edition, що є таким собі ремастером, і абсолютно незрозумілий для кого, але очевидно для чого, Anniversary Edition двадцять першого року. Skyrim зараз є на всіх актуальних платформах, від П К до Nintendo Switch. Але, схоже, до світлої головоньки Пресвятого Тода Говарда дійшла геніальна думка. А може, варто згадати, що у нас є ще й Oblivion? Десь у двадцять другому році я вперше почув про ремейк Oblivion на Unreal Engine п'ять. Той самий період, коли команда фанатів анонсувала свій мегапроект Skyblivion, перенесення Oblivion на рушій Skyrim. До речі, відомо, що вони його не відмінили і планують випустити десь через рік. А також я бачив дуже милу новину, що Bethesda подарувала по копії ремастеру кожному модоробу. Сподіваюся, що так дійсно було, бо це гарний прецедент, вам є чому повчитися, Rockstar та Nintendo. Це не перша подібна спроба. Згадаємо той самий багаторічний скам-проект Skywind, який мав перенести Morrowind, але він потонув у бажанні зробити з моду портфоліо і лише відчайдушні раби попелу ще вірять, що він колись вийде, років так через десять. Коли з'явилася інформація про ремейк, мені стало цікаво, бо Oblivion гра з купою фундаментальних проблем, передусім відкритий світ і дизайн підземель. Досліджувати Сіроділ банально нудно, хоча це компенсується офігезними побічками, сюжетом та доповненнями. Тож я був у певному стриманому очікуванні. За кілька тижнів до релізу почали ширитися чутки, мовляв, це не ремейк, а ремастер, хоч і на Unreal Engine п'ять. Ось тут я вже трошки напрягся. Як Bethesda вміє робити ремастери, ми чудово знаємо. Згадаємо торішній Next Gen Patch для Fallout чотири. Він хоч і покращив гру на консолях, але на П К все зламав: моди, збірки, вчасний вихід Fallout London. Дякую, що хоч гривнів за це не просили.
Але, на щастя, все сталося не так, як гадалося. Тож, якою вийшла оновлена версія однієї з найкращих ігор нульових майже через двадцять років? Сьогодні поговоримо про ремастер Oblivion, згадаємо сюжет, зміни, технічний стан і чи варто відвідати Сіроділ у двадцять п'ятому році. І тут я нагадую вам, щоб ви нагадали мені, щоб я нагадав вам поставити вподобайку, лишити коментар та підписатися. Ми ув'язнений, або у моєму випадку ув'язнена, що сидить у в'язниці імперського міста. Сусід по камері типовий ельф, що в залежності від обраної вами раси чмирить вас.
Let the guards give you special treatment before the end. Oh, that's right. You're going to die in here, Imperial. You're going to die.
Як раптом з'являється сам імператор Уріель Септім Сьомий. Його переслідують асасини з секти міфічного світанку, які вже вбили всіх його спадкоємців, збираючись покінчити з усім родом імператора. Але нас в камері бути не має, що дивує клинків, особливо варту імператора. Септім дає нам право піти разом з ними, бо впізнає нас. Він бачив нас у своїх снах і впевнений, що ми тут не просто так. Загалом, тікаючи підземеллями, ми б'ємося з асасинами світанку, але вберегти імператора нам не вдається, та й він і так знає, що не переживе цей день. Уріель віддає нам амулет королів і просить знайти декого на ім'я Джофрі та передати це йому, бо амулет не має дістатися сектантам. Ось і наша місія. Ми вирушаємо до Джофрі і дізнаємося, що у імператора є байстрюк Мартін, про якого сектанти не знають. А сама мета сектантів – це не дати запалити вогні дракона, що тримають бар'єр між Нірном планетою та пустотою Облівіону, де панують так звані принци Даедра. Ймовірно, ви запитаєте, що таке той Oblivion. Це те, що ви можете побачити вночі, темрява, це і є сам Oblivion, зорі та сонце – це діри, що ведуть до самого Етеріусу, виміру магії. Тож у всесвіті стародавніх сувоїв не існує космосу в стандартному для нас розумінні. Наприклад, місяці, що ви бачите, Месера та Секунда, це буквально гниючі залишки бога-зрадника Лорхана. До речі, амулет королів зроблений саме з крові Лорхана, а ми, як протагоніст, імовірніше за все, є його аватаром, так само, як і протагоніст Скайріму є Шезаріном, інший аспект цього бога. Також в серії зустрічається серце Лорхана, що фігурує у сюжеті Моровінду, а у доповненні Лицарі Дев'яти, де ми мантлимо полеглого ще у першу еру Пелінала Вайтстрейка, який був Шезаріном, що також натякає на походження чемпіону Сіроділу, себто нашого протагоніста. Щось мене понесло, люблю я, знаєте, лор цієї гри. Так от.
Ці вогні може запалити лише Септім, а так як Мартін останній з роду, він у нас обраний, а саме драконородний. І ні, він та весь рід Септімів, якщо не рахувати Тайбера, не є справжніми драконородними, як той же Довакін. Вони, ймовірніше за все, не вміли поглинати душі драконів та кричати тууми.
But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
А зазіхає на світ цього разу Мерунес Дагон, принц Даедра та володар мертвих земель. До речі, ця гра склала хибне враження, що Oblivion виглядає як пекло, але ні, заходячи у брами, ми потрапляємо у володіння саме Дагона, які виглядають так, як він бажає. У доповненні Тремтячі острови ми відвідуємо одноіменні володіння іншого Даедри, Шеогората. А також гра, як і пропаганда імперії, складає ще одне хибне враження, що принци є виключно лихими, що не так. Згадайте ту ж Мірідію, що є поборницею зла і усього нечистого, або Азуру. Про сюжет поговорили, повертаємося до самої гри. двадцять другого квітня відбувся реліз, а так як я щасливий власник геймпасу, то побіг її качати. Запускаю і так, назвати це просто ремастером язик не повернеться, але і ремейком теж. Як на мене, це щось середнє. Невеличке включення, отже, я думав, що мені це нагадує, таке не ремейк, не ремастер. Це перевидання Метро двадцять тридцять три, тобто Redux-версія. Там от теж щось середнє між ремастером і ремейком, бо локації перероблені, графіка підтягнута, анімації, навіть певні сюжетні речі були трошки перероблені. Тож от ось це мені от нагадує. Oblivion не один такий на моїй пам'яті. Напишіть коментарі, якщо знаєте ще щось таке, можливо, я просто не в курсі. Ігролад не міняли. Єдине, що мені здається, що щось зробили з балансом. Оригінальна обла мені завжди здавалася досить складною, і я неодноразово міг померти, граючи на середньому рівні складності, а тут за перші п'ять годин я ні разу не помер. Було пару разів, коли я був близький до смерті, але перше було, коли я випадково сіганув з вежі Облівіона, а друге, коли мене ледь натовпом не забили оці срані гобліни. Тож у мене є певне враження, що гру зробили трохи легшою. Але коли я перемкнувся на одну позначку складності вище, мене почали вбивати навіть краби. У цій грі дійсно є якісь проблеми з балансом. На середній вона надто легка, на вище ніж середньою вона вже стає якоюсь хардкорною. Ну, принаймні мені так здається. Але справедливості заради, неважливо, на якій складності ви будете грати, бо з усією облівінською навалою ви будете воювати самостійно, ледь не в режимі.
Нумо, Ану нападайте! Мене на вас усіх вистачить!
Також під час створення персонажу нам додали можливість обирати передісторію. Не впевнений, що це взагалі впливає, але таке є. Також наче у гру додали багато нових діалогів. Наскільки я розумію, це те, що у свій час довелося вирізати, бо воно не вміщалося на ігровий диск, за що плюс. Був перероблений інтерфейс, але зі збереженням стилю оригіналу. Так, основний худ був підігнаний і зроблений у стилі Skyrim, але, як на мене, це на краще. Особисто у мене є проблема з меню швидкого вибору спорядження. Мені прям дуже не вистачає, щоб гра якось сповільнювалася під час його відкриття або, в принципі, гра ставилася на паузу. Змінили камеру від третьої особи, тепер легше грати у такому режимі, хоча, як на мене, у всіх іграх Bethesda грати від третьої особи на постій — це ну дуже специфічна розвага. Так, у грі покращили ванільні анімації та додали нові, тож і тут гра посвіжішала, але бережи Талос душу тієї людини, що затвердила анімацію спринту. Ну це якийсь жах, що це, хто вирішив, що вона гарна, хто вирішив так, зашибісь, от так і лишаємо, оце нам і треба. І якщо ви не в курсі, то в оригіналі не було спринту, тому цю анімацію додали, і додали хрінь, як на мене. Але через те, що скелет анімації гри не переробляли з нуля, все ще є враження, що персонажі наче плавають, а не ходять, а також лицьові анімації віддають мені трохи зловісної долини, особливо з новими текстурами. Ну і найголовніша зміна, за яку вже зараз можна знову вручати Oblivion гру року. Вони додали можливість міняти кут огляду. Пані та панове, це готі. Щодо стабільності та багів. Ну, особисто я мав кілька візуальних та класичних багів з застряганням. Також періодично просідає F P S. В битві за Квач у мене пару разів F P S впав ледь не в половину, але це поки максимум, який я бачив. Ну, при умові, що падіння F P S в половину — це типу ок. Також у тому ж квачі я зловив баг з командиром загону, який не хотів заходити у будівлю і тільки кричав. Я чітко пам'ятаю, що такий ловив в оригіналі, тому без проблем обійшов його. Стара добра обла. Не можу сказати, що там на П К, я бачив певні відео з цього питання, але я раб Пресвятого Філа, тож в мене все достатньо стабільно. Якщо говорити про візуал, графіку та атмосферу, роботи було проведено багато. Те, чого я боявся, не сталося. Видно, що модельки переробляли, щоб нові текстури виглядали на них добре. Хоча, знову ж таки, через те, що самі анімації прямо з дві тисячі шостого обличчя та міміка віддають трохи зловісною долиною, як я вже казав. Але щоб це виправити, треба буквально виривати скелет та переробляти все з нуля, а це не ремейк, а ремастер, тому і критерій оцінки зовсім інший. Гадаю, якщо ви не грали, то все одно в курсі про меметично поганий редактор персонажу у грі. Зараз це стало краще, але я бачив, як гравці ламають редактор у спробі створити лавкрафтіанський жах.
Оригінальні модельки були всі якісь дивні, наче з пластиліну чи пластику. Взагалі саме так я і можу описати графіку та дизайн оригіналу. Пластикова та лялькова, наче все якесь іграшкове та несправжнє. В цьому питанні Oblivion ну дуже погано зістарився. Той же Morrowind зараз виглядає добре, я б сказав, ретро. Skyrim загалом добре взбитий, хоч і видно, що це гра одинадцятого року, але дизайн цієї гри, як і візуальний, так і ігроладний, тащить вже майже п'ятнадцять років. Але я не можу такого сказати про Облу. Я досі зустрічаю людей, що хочуть доторкнутися до гри, але графіка та дизайн їх відштовхують. І хоч я не підтримую такий підхід, в цьому випадку я можу їх зрозуміти. Хоч і фундаментальні проблеми цей ремастер не здатен виправити, я бачу, як французька студія Virtuos, що і займалася цим ремастером-ремейком, намагалася згладити кути. Взагалі я прям бачу, як їм не було до сраки, що вони не виконали мінімально потрібну роботу, отримали ЗП і додому, бо вони переробляли дизайн, наповнювали світ новими деталями, такими як усілякі комашки або риби, що плавають у річках. Покращилося освітлення, як глобальне, так і локальне. Тепер все виглядає дуже гарно, звісно, що в тандемі з оновленою рослинністю. Тут, звісно, можна поставити питання, чому оригінальна обла виглядає взагалі, судячи з лору, знову буду душніти, Сіроділ, де й відбуваються події, мав би бути скоріше субтропічним, а не помірним, як демонструє гра. Чому так? Цьому є лорне пояснення. Тайбер Септім за допомогою невідомого Тууму змінив клімат на помірний, щоб він більше підходив людям, а не айлейдам, ельфам, що правили цими землями у меретичну еру. Але якщо не лізти у лор, то пояснення ще простіше. T E S чотири виходила під час найбільшого буму фентезі за останні тридцять років, у той самий час, коли світом гриміли Володар Перснів, Гаррі Поттер, Нарнія і багато-багато іншого. Той же Володар Перснів є класичним фентезі від А до Я, і я майже впевнений, що Bethesda опиралася на подібний, більш класичний стиль для створення Сіроділу, з помірним кліматом і містами-королівствами, оце все, де є браві лицарі, що б'ються проти злого зла з пекельної сраки. Хоча особисто я вчитую більше посилань саме в Скайрімі на Володар Перснів, ніж в Облівіоні. І це, як на мене, і зробило Oblivion таким невиразним, таким, що губиться на фоні самобутнього Моровінду з його божевільним асорті зі стилей та Скайрімом з його нордичним, скандинавським стилем. Oblivion — це в цьому питанні типове фентезі. Але це і є атмосфера Облівіона, хоч вона мені і не дуже подобається, і чи зруйнував її ремастер? Як на мене, ні. Так, вона стала іншою, непоганою, просто трохи іншою. Якщо придивитися, то під товщою нового візуалу це та сама обла, ті самі анімації, ті самі емоції, все те саме.
А якщо вам не подобається, то оригінальний Oblivion нікуди не діли, його все ще можна придбати, або якщо ви, як і я, його вже давно придбали, то у вас його ніхто не відбере. Мені дуже подобається те, що підготували, це гарна і якісна робота, на мій паскудний смак. Звісно, що не без проблем, куди без них, в принципі. Якщо ви давно хотіли відвідати Сіроділ, зараз ідеальний момент. Якщо ж гра вас відштовхувала старістю, можливо, зараз саме час дати їй шанс. Ремастер вийшов несподівано якісним, він не вирішує всі проблеми гри, але й не руйнує її духу. Це все ще та сама обла, просто у новій кофтинці. Чи виправдовує це мінімальний цінник у тисячу вісімсот гривень? Гарне питання. Як на мене, ціна завищена для нашого регіону, але якщо ви хочете зацінити гру не за всі гроші світу, то завжди є Game Pass. Тим паче, що у базову версію входить увесь контент оригіналу, а броня для конячок за додаткові гроші – це мені не впало, і я не думаю, що воно вам треба. Звісно, що цінник могла б скрасити українська локалізація, але, на жаль, її не підвезли, зате з гри повністю прибрали російську, що, як на мене, вже він-він. В мережі вже можна знайти українізатор, як на оригінальну облу, так і на ремастер, що, правда, не у завершеному варіанті, але це зрозуміло, зважаючи, який обсяг тексту у цій грі. З боку Bethesda було правильно нарешті згадати, що у них є не тільки Skyrim, а ще й Oblivion. Можливо, вони так само візьмуться і за Morrowind, але я гадаю, що для нього вже має бути повноцінний ремейк. Вже є інформація про те, що готується подібний ремастер для Fallout три, і я сподіваюся, що він вийде дійсно добротним, і вони таке саме провернуть із моїм улюбленим New Vegas. Мрії. За ці роки ми бачили багато невдалих або навіть паскудних ремастерів, тож це певною мірою ковток свіжого повітря. Про що як мінімум говорить статистика, бо сто вісімдесят плюс тисяч одночасних гравців говорить сама за себе, і це тільки в Steam. Ми не кажемо, що там на PlayStation, на Xbox і тим паче у Game Pass загалом. Ймовірно, що ми в найближчі пару місяців поговоримо про ще один ремастер, а саме про Next Gen Patch для трилогії Сталкера, який, на мою думку, буде саме ремастером, що оновить оригінальні ігри. Також давно ходять чутки, що джі сі хочуть так само перенести трилогію на Unreal, що тепер для мене не виглядає як погана ідея, бо це розв'яже руки і дозволить трішки модернізувати оригінальні ігри, як це зробили з Oblivion. Наразі я планую серію оглядів на одну франшизу, і там є аж три ремастери, один з яких вважається одним з найгірших в принципі, якщо ми забудемо про існування ремастерів на трилогію джі ті ей. Хоча я вважаю, що все не так погано, як малюють, але це вже окрема тема для розмови. Тож побачимось, коли побачимось.